Тобто ми працюємо ось тут. Ми не публікуємо відео з граалями, з сетапами 90%. Ми говоримо про психологію, про ризик-менеджмент, про проблематику торгівлі на пропах, про те, як з ними там вирішувати якісь питання з пропами, про пейаути, про менеджмент funded аккаунтів, про бектести, про статистику, про Notion, можливо, в подальшому про алгоритмічний трейдинг, про вивчення якихось мов програмування для алготрейдингу і алгоритмічного бектесту. Це трейдери, які вже трошки пройшли шляху, зрозумівши, що суть не тільки в торговій стратегії. Люди, які цінують самостійну роботу, вони розуміють, що якийсь профіт, якийсь системний трейдинг – це є результатом саме самостійної роботи, це є результатом бектестів, якогось дослідження ринків, своєї торгової стратегії, а також дослідження себе. Це люди, які вже роблять фокус на якусь психологію, тобто вони вже мають якісь певні фільтри інформації. Вони вже не ведуться на клікбейти, вони не ведуться на заголовки 80% winrate. Їм уже не так легко впарити обуч, тому що ці люди розуміють, що, ну, відверто кажучи, багато пиздять в інтернеті на рахунок трейдингу, є багато інфоциган, і варто самому аналізувати інформацію. Ці люди починають робити бектести, вести статистику і досліджувати якісь питання. Ось тому відео, які я хочу робити, вони якраз у нас про Notion, про бектести, про самостійну роботу. Тобто це не зовсім для новачків. Я саме тому ви можете зайти на мій телеграм-канал і побачити, що я там не публікую свої угоди кожен день. Дивіться, тут я від ордерблока зайшов, а тут від імбаланса. Тому що люди, які знаходяться в другій категорії, вони розуміють, що ну, це ніякого значення немає, то що в мене там цей ордерблок працює. Вони розуміють, що оцей трейд, який я скинув один, ну, він нічого не значить. Ці люди розуміють, що все одно важлива дистанція, все одно кожна торгова стратегія, вона індивідуальна і в кожного вона своя. Це люди, які не потребують підтвердження якихось своїх торгових ідей в інших телеграм-каналах. Ну, вони мають якусь свою незалежну думку. І для цих людей я хочу робити відоси, які допоможуть їм більш якісніше робити бектест, більш якісніше організовувати свою роботу, свою рутину і, можливо, закривати якісь свої психологічні проблеми, знову ж таки, завдяки вибудові саме системного підходу до трейдингу. Також, можливо, якась частина людей, які будуть дивитися мої відоси, ось з першої категорії, вони задумаються якраз, що А ну, пора працювати самостійно, пора, ну, нарешті робити той бектест, пора робити щось, чого 99% людей, які ось тут шукають цей грааль, не роблять. Пора займатися самостійною роботою. Тому ось для цієї категорії людей мені хочеться робити матеріали, пости, відео і так далі. Я тут накинув так для наглядності третю категорію, це самостійний незалежний трейдер. Ось їм вже навряд чи буде цікаво навіть мої відоси, тому що це абсолютно там люди, які мають свою незалежну думку, і я навіть не можу вам сам сказати, про що вони думають і чим цікавляться. Це бектести, проп-трейдинг, побудова системного підходу до трейдингу, психологія, моя торгівля, торгові журнали. До речі, так, я вам одразу почав з торгового журналу, і це те, що я теж хочу висвітлювати на своєму YouTube-каналі і в Телеграмі. Це показувати реальну торгівлю без рожевих окулярів. Якщо 8 RR у мене за півроку, значить у мене 8 RR за півроку. <laughs> Мінус комісії витрати, звісно. В подальшому, можливо, якщо набереться якась аудиторія, тому що я розумію, що працюючи от з цією аудиторією, з другої категорії, тут дуже мало людей. Тому що основна концентрація новачків, і їм треба торгові стратегії і сетапи. Тобто ось тут більшість людей, і ось тут більшість людей набирається на канали. Мій канал має досить специфічну тематику, тому в нас буде небагато людей на каналі, але я думаю, що люди, які будуть на каналі, вони для себе точно щось підмітять цікаве, корисне і якось там разом зі мною будуть рухатись ось в цю сторону, в сторону незалежного самостійного трейдера, працювати з менеджментом, з нарощуванням алокацій і так далі. Вот. І якщо набереться якась аудиторія, то хотілося би робити також підкасти якісь. Це запрошувати цікавих гостей, людей, фандед-трейдерів. Вот, і з ними в розмовному форматі, в форматі діалогу говорити про трейдинг, без рожевих окулярів знову, про реальний трейдинг, про якісь труднощі, які виникали в людей на шляху, про те, як вони вирішували якісь певні проблеми, про те, як інші трейдери будували свою торгівлю, да, які в них були ключові поворотні точки на їх шляху і так далі. Тому що, так подумати, кожен прибутковий або фандед трейдер – це унікальна одиниця, це неможливо повторити. Кожен настільки індивідуальний, кожен настільки по-своєму вибудовував свій шлях, що це неможливо повторити. Але ми можемо цю кожну історію почути і щось взяти в свою торгівлю, як ідею, перевірити, чи підходить мені це, чи ні. І або втілити, або не втілити це в своєму трейдингу. Тобто чути реальні історії і те, як люди реально вирішували якісь проблеми.
Якщо так само буде інтерес і буде чимало людей, ми зможемо проводити якісь голосові чати, спілкування або стріми, на яких будемо вже в live такому режимі, можливо, відповідати на якісь питання, обговорювати ті самі бектести, статистику, Notion, проблеми там з пропами, ці всі різні нюанси на рахунок операційних витрат. Ну, коротше, всі ті теми, які, ну, дуже мало де підсвічуються, ми зможемо обговорювати з вами в такому от live форматі. Тобто на YouTube-каналі зараз вийшло скільки там, 5 відосів, це я записую шостий. Небагато підписників, 38. У нас є відос, гайд по тому, як зробити шаблон під бектест. Ось покроково, прямо з нуля я тут показував, куди проклікувати, що нажимати, щоб самому навчитися створювати цей шаблон. Ви можете знайти в інтернеті готовий, просто перейти до когось там в канал і його собі завантажити, продублювати і все. Але ви можете виділити 25 хвилин один раз, навчитися. Там настільки все просто пояснюється, що ви реально один раз просто це зробите, там я мишкою проклікаю, на що натискати, ви це так само зробите і навчитеся працювати з Notion. Все, і ви не будете шукати вже кожен раз собі новий якийсь там чарівний торговий журнал, шаблон в Notion. Ви його зможете самі собі створити, навчитесь і все. Далі, є відос про якраз тематику бектестів, це перший відос з цієї категорії. От в подальшому будемо підсвічувати інші моменти бектеста. Далі, як створити саме торговий журнал в Notion, це більш коротший відос, але там так само досить все покроково, як в цьому. Це більш під торговий журнал, а не під бектести. В цьому відео я розповів про те, які є капкани взагалі, в які потрапляють новачки, от як в них не потрапляти. Це більше про фільтри інформації, це більше про те, як, пам'ятаєте, там, з першої категорії перейти в другу, тут з'являється фільтр, отут на цьому переході з'являються фільтри інформації. Ви перестаєте вірити всьому, ви починаєте включати критичне мислення і аналізувати, що щось працює, а щось ні. З чого я взяв, що це працює? З чого я взяв, що цей трейдер говорить правду? Да, він гарно говорить, але чи підкріплені його слова якимись результатами і так далі. Це відео от допоможе якраз більш включити якось критичне мислення і, можливо, з іншого кута поглянути в цілому на інформаційний простір навколо трейдингу. І найперше відео, яке було опубліковане, це моя історія від нуля до Funded, от, в якому я прямо розповів 3 роки свого трейдингу, 38 хвилин. Там всі етапи описані від нуля, від злитих аккаунтів до пейаутів. Ось аж до пейаутів. Там описаний шлях до травня місяця. Ось до цього періоду ви там все можете почути про цей перехід.
моєї торгової стратегії. Ось з цього місяця, в цьому місяці, точніше, коли почався ось цей період, який я там зробив апдейти, про все це я в розмовному форматі якраз розповів в тому відео. Можете перейти, є 38 хвилин, якщо вільних, можете послухати. Я думаю, точно хтось себе в цьому впізнає.